Добрий день, діти! Нарешті настала довгоочікувана весна, і на календарі закінчується перший весняний місяць березень. А це означає, що починає просинатися природа. І до нас повертаються перші перелітні птахи. Це і шпаки, і лебеді, і лелеки, і гуси. На деревах починають розпускатися бруньки і з'являтися молоденькі листочки. А ще з'являються перші квіти – крокуси, підсніжники, проліски. На галявинах з'являється травичка, молоденька, зелененька. У тварин і птахів народжуються дитинчата. А сьогодні я хочу вивчити з вами віршик Тамари Коломієць, який називається «Весна». Послухайте його. Шла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Діти, а чому весна йшла у синій хустинці? Так, та тому що навесні дуже багато води. Кому принесла весна гостинці? Ягнятам, гусятам, каченятам. Це дитинчата тварин і птахів. Коченятам весна принесла ряску. Ряска – це травичка, яка росте на воді. Давайте ще раз з вами повторимо цей віршик разом. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Спробуйте вивчити віршик на пам'ять.